Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні пропоную приготувати шоколадні капкейки з солоною карамеллю, арахісом та шоколадними вершками. Капкейки можуть як і доповнювати святковий стіл, так і відповідати як головний десерт. Почнемо приготування шоколадних вершків, тому що на стабілізацію потрібен час. Я буду використовувати суміш чорного та молочного шоколаду. В мене тут подвійна порція. В рецепті я дам кількість інгредієнтів на одну. Вершки доводимо до кипіння, не кип'ятимо і заливаємо шоколад. Лишаємо на хвилину, щоб він почав танути, перемішуємо. І пробиваємо блендером. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо у холодильник на 6-8 годин. Далі приготуємо карамель, так як їй теж потрібна стабілізація. Розтоплюємо цукор у ємності з товстим дном, не мішаємо до того моменту, поки цукор не почне танути. Процес розпочався. Перехиляємо сковорідку зі сторони в сторону. А тепер вже можна і перемішувати. Як тільки цукор розчинився і став гарного коричневого кольору, знімаємо його з плити, додаємо вершкове масло, перемішуємо. Далі вершки. Тут карамель може початися братися грудками, повертаємо на вогонь та мішаємо 3-4 хвилини до розчинення. В кінці додаємо сіль. Карамель готова, але для своєї надійності процежу її через сито на випадок нерозчинення якоїсь грудочки.
Невелику кількість для декору одразу переливаю у кондитерський мішок, а у решту додаю смажений арахіс і накриваю плівкою в контакт. Та чекаю повного охолодження при кімнатній температурі. Приготуємо тісто для капкейків. Вершкове масло збиваємо з цукром 5-7 хвилин. Сухі інгредієнти змішуємо. У другій ємності підготуємо кефір. Далі по одному додаємо яйця, сіль і добре збиваємо. Тепер у 3-4 прийоми додаємо по черзі сухі інгредієнти і кефір і збиваємо на невеликій швидкості. Тісто готове, домішуємо його лопаткою, підготуємо формочки і вмикаємо духову шафу розігріватися до температури 180 градусів Цельсію. Я буду викладати ложкою, можна скористатися кондитерським мішком, заповнюємо одну другу частини формочок і відправляємо випікатися на 15-20 хвилин. З даної кількості інгредієнтів вийде 16-17 тістечок. Майже все готово. Крем стабілізувався, нам лишилося його тільки взбити міксером. У нього дуже чудова текстура. Збиваємо 3-4 хвилини на великій швидкості.
Перекладаємо у кондитерський мішок з насадкою. Так само я переклала і карамель з арахісом. З кексу вирізаємо ножем поглиблення. З шапочки зрізаємо залишки, можна їх з'їсти вже. Заповнюємо карамеллю. Накриваємо кришечкою. Далі крем. Крем за смаком нагадує шоколадне морозиво. Він дуже смачний. Та задекоруємо. Я буду робити це ось таким чином. Карамель, а зверху я присипала солоним арахісом. Друзі, ці капкейки дуже смачні, нагадують торт Снікерс, їх варто спробувати і приготувати. Дуже вам дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!